Друзі, всім привіт! Я Світлана. Хто пам'ятає оцю коробочку цікавеньку? Це мені присилала Наташа Капучета Роса. І тут був отакий набір. Я ще тоді сказала, що прикольно його просто, наприклад, ставити в кадр, пірат. Ось так ось. І буде гарний кадр. <laughs> І тоді ж я сказала відразу, що в мене з'явилася, ну, от так, молнієносно з'явилася ідея, що з цього можна зробити. Для новеньких скажу, що, ну, по-перше, це шкарпеткова пряжа, залишки шкарпеткової пряжі, але я не в'яжу ну, ні шкарпетки, ні нічого іншого із шкарпеткової пряжі. Ну, у всякому випадку, в одне складення. З такої тоненької я не в'яжу. Але шкарпеткову ниточку дуже добре бере моя машина «Сіверянка». Тому я хочу зв'язати шапочку. Причому хочу її зв'язати, змінюючи кольори. Але оскільки в'язання поворотне, то використовуючи, наприклад, два кольори, я можу в'язати тільки смугами по два рядочки, це найменше. Я не хочу смугами, я хочу щось типу хелікс. Але для хелікса, ну, хелікс зв'язати поворотними рядами, не знаю. Ну, я у всякому випадку не знаю, як його в'язати на машині. Але я подумала, що якщо додати третій ще якийсь колір, тим більше, що пряжі тут на шапочку мені не вистачить, тут треба трошечки додати. Так ось, якщо додати якийсь третій колір і в'язати по одному рядку, міняючи три кольори, то буде такий, ну, не знаю, назвемо його потрійний хелікс. Тобто буде три кольори почергово змінюватися по одному рядочку. В себе я знайшла ось такі залишки. Це теж шкарпеткова пряжа, це Alize Comfort Socks. Отакий гарний колір. Я колись із нього в'язала на замовлення жилет, але я в'язала у дві нитки. Ось. І хочу спробувати. Я не знаю взагалі, що це буде за вінігрет такий. Якщо це буде щось страшне, то я вам не покажу, бо ви дуже впечатлительні.
Ось так розподілила на три кучки, приблизно однакова в них вага вийшла. І, ну да, ця шапка, виходить, вона буде більше, тут більше ось таких кольорів, да? Таких, а така, ну, виходить так, буде одна полосочка такого кольору, одна бордова, одна, ну, тут такі всякі різні, бачите? Тут ще був ось такий моточок, це взагалі прикольний. Але справа в тому, я взагалі не знаю, що тут за пряжа. Ну, саме оця пряжа, вона така тонесенька, прям дуже-дуже. Дуже тонесенька. Я боюсь, щоб не був сильний перепад в полотні через це. Тому я, ну, а оці всі, вони приблизно однакові. Тому беру, ну, оцю не беру я в роботу. А оці буду пробувати. Дівчатка, показую вам проміжний результат. Ну, трохи засвічує. Ну, ось такий смугастик виходить. Чому я його зняла з машини? Справа в тому, що я не помітила, коли закінчилася одна ниточка, вона раптово якось так закінчилась, і машина просто мені скинула половину петель із голочок. І я знаю, що є спосіб, як можна, не знімаючи з машини, це все виправити, але мені простіше зняти на спиці, потім знову надіти. Що хочу сказати, якщо підібрати дуже, до речі, класний спосіб вив'язування залишків, сирена. У мене ось, бачите, десь ну, ось такий сірий і такий, що це за колір, не знаю. Ну, вони дуже схожі. І виходить, наче одна широка смужка і оця бордова вузенька. Ну, тут теж, ну, коротше, секційна пряжа – це секційна пряжа. Не знаю, мені все подобається. Ось далі йде ось такі ось, бачите, переходи. Так що, кому подобається отаке кольорове в'язання, то гарна ідея. Але несподівано мені сподобалася виворітна сторона. І якби були кольори Ну, як ви бачите, тут у мене все-таки йдуть якісь смужки, якісь різні кольори. А якщо в'язати не з секційної пряжі, а, наприклад, з однотонної, але взяти, ну, грубо кажучи, 6 кольорів і міняти їх через кожен шостий ряд, то це буде ткане полотно. Дивіться. Ось, мені дуже подобається. Просто дуже скручується прям в трубочку. Дивіться, як прикольно. І я, можливо, навіть цю шапку зшию так, щоб оця сторона, де виворітна гладь, щоб вона була на лице у мене. Так, стою навпроти вікна, тому буде засвічувати. Ось так це виглядає. Бачите, які кольори склалися, які смуги. Це виворітна сторона. Потім вже зніму, покажу лицьову. І так, маю ось таке полотно. Блін, якщо близько підходжу, колір не передається. Це лицьова сторона і ось виворітна. Ось так ось. Я тут постягувала отак на тимчасові ниточки. Ну, не те, що тимчасові, а я їх не затягувала, ці обидві верхівки я не затягувала. Я хочу оце випрати, отак от таким полотном. І потім уже, ну, висушити і зшивати уже випране, щоб не було ніяких сюрпризів. Виміряла, побачу, як зміниться після прання. Так, дівчульки, що, одяглася, пішла, думала вам на дворі зніму, все розкажу про цю шапочку. Ну, блін, там такий вітер, що там нічого не буде чутно. Ну, я так покрутилась, може, знаєте, просто на вулиці краще колір передається, оці всі переходи, оці всі, бо тут якось воно трохи блікує і таке.
Що, задоволена я цим шедевром своїм, цією божевільною шапочкою. Тому що вона, ну, це дійсно ексклюзивно, тому що повторити її, ну, другу таку зв'язати, таку саму неможливо. Щодо розходу пряжі, у мене пішло, ну, коротше, шапочка важить 117 грамів. І ото, пам'ятаєте, на початку відео я вам розповідала, ой, ну, показувала клубочок такий, казала, що він трошки тоньша ниточка, ніж інші, і я його не буду використовувати. Використала я його, ось якраз, ось бачите, отут, оце він тут. Трошечки тоньше, дійсно, полотно вийшло, ну, геть краплиночку тоньше за все інше, нічого страшного. Значить, по замірам шапка була до прання 59 см довжиною, від маківки до маківки, оце така довга. Після прання стала 64, тобто ну, витягнулась на 5 см. Ну, я її прала руками. Ось, що ще? Та й все. Ну, не знаю, мені ця ідея сподобалась. Якщо... А, знаєте ще що? Зшила я її все-таки, як бачите, на виворітну сторону, тому що прикладала до себе лицьовою стороною, і чомусь мені здалося, що ось оці лицьові смужечки по лицьовій гладі, як наче вона чоловіча чомусь. Ну, не знаю, таке було у мене враження. А ось отаке виворітне, от воно дійсно як ткане полотно, мені дуже подобається. От, і тому все-таки виворітна, бачите? Гарна ідея, дівчата, в кого є от такі малесенькі клубочки, дуже гарна ідея, щоб, ну, звісно, якщо ви не адепт таких однотонних шапок, а любите якесь отаке кольорове в'язання, отаке крейзі, отаке із залишків, то дуже класна ідея. Отака шапочка із залишків, і вона буде ексклюзивна, і вона буде неповторна. І ще один великий плюс – не треба ховати кінчики. Всі кінчики залишаться отам, ну, всередині, і все, їх ніхто не побачить. Так що ось така шапочка.
Бачите, де в мене отак закот? Отакий він. Можна було навіть трошечки менше, ну, але вона просто потягнулася. Я на це не зовсім розраховувала, але нічого страшного. Що це в мене? Оце єдине, що по лицьовій гладі був би шов менш помітний. Все-таки по виворітній він помітний. От. Не знаю, ну, я там на потилиці нічого не бачу. А якщо я нічого не бачу, значить ніхто нічого не бачить. Все. Так що ось така ідея. Дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей. І чекайте, я все-таки працюю над відео про моє захоплення. Просто, ну якби, я не хочу просто стати і розказати, чим я почала захоплюватись. Я хочу вже вам показати якісь парочку, тройку готових робіт. Так що чекаємо, до нових зустрічей!